Діти, до вашої уваги урок читання, на якому ми будемо закріплювати знання про букву Ю та будемо з вами читати загадки та віршик. Розпочнемо наш урок із підготовки нашого язичка до уроку читання та повторіть, будь ласка, за мною чистомовочку. Ла-ла-ла, Алла дівчинка мала. Ли-ли-ли, в гості ми до неї йшли. Ло-ло-ло, в Алли тісто підійшло. Ла-ла-ла, пирогів вона спекла. Ле-ле-ле, чаю Алочка налє. Лі-лі-лі, ось лимони на столі. Лю-лю-лю, дуже кисле не люблю. Діти, пропоную в наступному завданні, яке ми маємо виконати, скласти звукові схеми саме до слів юність, юрба, малюнок. До речі, чи всі слова вам відомі? Мабуть, вам невідомо слово юрба. Зараз перед вами з'явиться картинка юрби, розгляньте уважно. Ну і тепер ми можемо приступити до виконання завдання та скласти звукові схеми до кожного зі слів. Виконайте це завдання самостійно. Наступне, що ми зробимо, це прослухаємо таку квест-цікавинку, квест-дослідження та дещо дізнаємося про літеру Ю. В Україні букварії зустрілися дві букви. Ти хто? Запитує одна. Я буква Ю, велика буква. І я буква Ю, мала буква. Бути такого не може. Це я буква Ю. Не ти, а я Ю. Не можна сваритися. Обидві ви потрібні, але кожна з вас повинна знати своє місце. Маленькими буквами хай пишуться слова, а великі букви стоятимуть на початку речення, в іменах, по батькові, прізвищах людей, назвах міст, сіл, вулиць. Букви зраділи і відтоді не сварилися. Отож, діти, запам'ятайте, так як і при вивченні попередніх літер в нашому алфавіті, ми знаємо місце кожної із літер.
А тепер, діти, перейдемо до читання наших слів у підручнику. Дані слова знаходяться на сторіночці сорок два. Тому, кому зручно працювати в підручнику, можете відкрити сторінку сорок два та прочитати в першій рамочці подані слова. Розпочнемо із першого стовпчика. Граю, бігаю, малюю. Наступний стовпчик знаю, пізнаю, міркую. Третій стовпчик читаю, співаю, танцюю. І останній стовпчик дякую, чекаю, слухаю. Натисніть відео на паузу та прочитайте ще раз подані слова. Розумнички, діти. А тепер прослухайте загадку. Я на кораблі служу. Я з матросами дружу. Хай маленький я моряк, в морі плавати мастак. Більше знать, знань я наберуся, справжнім моряком зроблюся. Відгадайте, як я звуся? Вірно, діти, це юнга. Перед вами з'явилася картинка юнги. І нижче подана звукова схема до слова юнга. Розглянемо дану схемку. Перший звук Ю. На початку слова літера Ю завжди позначає два звуки. Й, У. Приголосний м'який та голосний звук. Далі Н приголосний твердий, Г приголосний твердий та звук А голосний. Слово юнга має два склади і наголос падає на перший склад. А тепер, діти, будь ласка, прочитайте дану загадку, дотримуючись інтонацій та пауз. Перейдемо до читання наступних слів, які знаходяться на сторіночці сорок два, в наступній рамочці. Перше слово Юлія, ласкаво Юленька. Наступний стовпчик Юрій, ласкаво Юрась. І третій стовпчик, діти, це е, слова, які мають значення в назви населених пунктів. Читаємо ці слова. Юрківка, до речі, в нас в нашому районі, в нашій місцевості є таке село, яке має назву Юрківка. І друге слово це Юлянівка. Це також, діти, такий населений пункт.
Рухаємося далі. Діти, наступне завдання, яке ми виконаємо, це таке своєрідна е, задача з математичною ноткою. Юлинці два роки, Юрасеві шість років, Андрію десять років, Людмилі дванадцять років. За кого Людмила старша? Так, Людмила старша за всіх діток, так? За Юленьку, за Юрасика та за Андрія. Скажіть, а за кого Юрась молодший? Так, Юрась менший за Андрія та Людмилу. Діти, як ви гадаєте, хто зображений на поданій світлині? Це Юленька чи Людмила? А як ви гадаєте, це Юрась чи Андрій? Чудово! Діти, наступне на сторіночці сорок три прочитайте, будь ласка, заголовок віршика, який ми будемо читати. Хто Юрасика вкусив, так? В кінці назви даного віршика стоїть знак питання. Відповідь на це питання, мабуть, ми дізнаємося, коли прочитаємо віршик. Як ви гадаєте, про кого саме поетеса могла скласти даний віршик? Прослухайте, будь ласка, як цей віршик читаю я, після чого натиснете відео на паузу та прочитаєте його ви самостійно. Отож, хто Юрасика вкусив? Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик. Зазирав у квітку кожну. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, коли б не сталося біди. Шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрась укрик. Ой-ой-ой, біжить хлопчина. Мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, я запитаю, укусив мене? Не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасеві сказати? Діти, хто міг укусити Юрасика?
Так, у квіточках полюбляють сидіти та е, здобувати нектар пчоли, так, джмелі. Діти, чи бувало так, що і вас хтось із даних комах укусив? Що ви робили після укусу? Іноді е, укус комахи може навіть призвести до смерті людини. Скажіть, будь ласка, про кого йдеться у вірші? Чому Юрасик кричав? Коли потрібно бути обережним? Чи попереджали квіти Юрасика про небезпеку? Яка комаха вкусила хлопчика? Я можу помилитися, але, здається, хлопчика вкусила квітка. Діти, натисніть відео на паузу та поверніться до нашого віршика і прочитайте його самостійно. Скажіть, діти, які з вивчених букв можуть позначати два звуки? Так, ми вивчили вже дві літери, літеру Я і літеру Ю, які можуть позначати два звуки. Скажіть, які звуки позначає літера Я? А які літера Ю? Угу. Чудово. Е, виходячи з того, що ми з вами вже робили до багатьох слів звукові схеми, скажіть, чи помітили ви, коли саме літери Я і літера Ю позначають два звуки? Так, ці літери позначають два звуки частіше всього на початку слова, коли стоять. Добре. А тепер пропоную прочитати подані слова, натиснувши відео на паузу. Назвіть тепер усі картинки, які розташовані перед вами. Та скажіть, на яку літеру починаються майже всі вами названі слова? Що в нас буде зайвим? Зайві цукерки, дійсно. Чому? Бо вони починаються на букву С. Діти, на цьому наш з вами урок завершується. Дякую всім за увагу та до зустрічі на наступних уроках.